Доброго дня, малята! Дітки, давайте з вами подивимося, хто ж це до нас поспішає в гості. Ой, хто ж це летить? Це сорока білобока. Що ти нам, сороко, принесла? Я сорока білобока, на припічку сиділа, діткам кашку варила. На порозі студила і між дітками ділила. Цьому дам, цьому дам, а цьому не дам. Ти дров не рубав, води з криниці не носив, діток гуляти не водив, справжній ледацюга. Ой, дітки, а чому мама сорока не дала їсти синові і назвала його ледацюгою? Давайте послухаємо народне прислів'я, які стосуються цієї пісеньки-забавлянки. Нема роботи, нема обіду. Хто не працює, той і не їсть. Яка робота, така і праця. Бачите, малята, пташка маленька та працює. І в кожної є певна робота. Ось послухайте. В нашім милім добрім краю кожен власний розум має. Гава вміє гав ловити. Ластівочка гнізда вити. Соловей пісень співає. Жайвір сонце зустрічає. А лелека діток носить. Добрі вісті в кожну хату шле сорока строкотата. Дітки, а яка пташка зовсім зовсім не хоче працювати і своїх діток доглядати? Ось послухайте, давайте розберемося. Ця пташка літає, гуляє, свого гнізда немає. Всім літа рахує, а діток не годує. Хто ж це, дітки? Здогадались? Так, це, звісно, зозуля. Ми знаємо, як вона літа рахує. Давайте з вами повторимо за зозулею. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Молодці, малята. Малята, а можна жити так, як зозуля? Звісно, ні. Не можна нічого не робити та навіть своїх діточок не годувати. Всі повинні працювати і щось мати. Ми знаємо, Що всі трудяться і їм. Ми знаємо віршика, в якому всі трудяться, і їм дуже весело. Ось послухайте гарного віршика. Два півника, два півника горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Діти, як ви гадаєте, весело було всім учасникам цього віршика? Так, звісно, весело. Вони всі дружно працювали і всім було весело. А козі було весело? Так, і цапові також. Дітки, а яку роботу виконувало козенятко? Хто запам'ятав? Козенятко грало на скрипочці, щоб всім було весело працювати. А як ви гадаєте, чи допомагає маленьке козенятко татові та мамі? Так, допомагає козенятко. Я гадаю, що і ви всі допомагаєте татові, мамі, бабусі чи братикам і сестричкам. Тому хочу вам подарувати такі теплі слова. Сонце красить землю, а людину праця. Сонце дарує людям тепло, а людина добро. Тож, наразі ми будемо вже з вами прощатися. І гадаю, що ви всі слухняні і мудрі, і допомагаєте своїм рідним. Тож, до побачення!